Доброго дня! Сьогодні ми з вами подорожуватимемо країною математики. І першими нам назустріч казкові звіри. Давайте їх рахувати. Подивіться, кого ми зустріли першим? Ведмедика. Добре. Порахуйте, скільки звірів на малюнку? Один. Яку відповідну цифру нам потрібно поставити? Так, цифру 1. Подивіться, прийшов ще один звір. Яка кількість звірів на малюнку? Два. Молодці. Яку цифру треба поставити? Так, цифру 2. Подивіться, прийшов ще один звір. Скільки звірят на малюнку? Так, 3. Яку відповідну цифру нам треба поставити? Так, цифру 3, бо кількість тварин 3. Подивіться, прийшов песик. Скільки стало тварин на малюнку? Порахували? 4 тваринки. Добре. Яку відповідну цифру ми поставимо? Так, цифру 4. А чому? Звісно, бо кількість тварин дорівнює 4. Прийшов ще один звір. Скільки стало тварин на малюнку? Порахували? Так, вірно, 5 тварин. Добре. Яку відповідну цифру нам потрібно поставити?
Вірно, цифру 5, бо тварин 5. Отже, у нас на малюнку 5 казкових звірів. А хто прийшов першим? Так, перший ведмедик. А хто прийшов другий? Другий тигр. Хто прийшов третім? Третя кішка. Хто прийшов четвертим? Четвертий песик. А хто прийшов п'ятим? Так, п'ята коала.
А ще звірята просять вас порахувати їх іграшки. Допоможемо?
Подивіться, нам потрібно знайти та обвести цифру, яка відповідає кількості іграшок на малюнку. Подивимось. Скільки роботів? Один. Яку цифру потрібно обвести? Так, цифру 1. Порахуйте, скільки машинок? Дві машинки. Добре, яку відповідну цифру нам треба обвести? Цифру 2. Молодці. Порахуйте, скільки ведмедиків? 4 ведмедика. Яка цифра дорівнює кількості 4? Цифра 4. Добре, ви її знайшли? Ось вона. А тепер порахуйте м'ячики. Яка кількість м'ячиків? 5. Добре. Яку цифру треба обвести?
Так, цифра 5 відповідає кількості м'ячиків. Ви знайшли цифру 5? Ось вона.
А тепер пропоную навчити казкових звірів правильно обирати маршрути.
Подивіться, хлопчик та дівчинка катаються на самокаті та скейті. Хлопчик їде вліво, а дівчинка їде вправо. Підійміть праву руку. Вона з тієї сторони, куди їде дівчинка. Так, дівчинка їде вправо, і у вас піднята права рука. А тепер підійміть ліву руку. Ліва рука з тієї сторони, куди їде хлопчик. Де хлопчик, там ліва рука. Молодці. Отже, дівчинка з якої сторони? Справа. Правильно, а хлопчик? Зліва. Чудово. Подивіться, дівчинка годує птахів. Покажіть мені, яка пташка зліва? Так, ця пташка зліва. А які курчата зліва? Так, ці курчата зліва. А яка пташка справа від дівчинки? Так, ця пташка справа. А ви знайшли курча, яке справа? Ось воно. Добре. А де знаходиться дівчинка? Посередині, вірно. А давайте з вами роздивимось, яка кошечка вгорі, а яка внизу. Дивіться, ця кішка вгорі. Вона сидить високо на стільці, тому вона вгорі.
А ця кішечка внизу, бо вона сидить на підлозі під стільцем. Вона внизу. Покажіть, яка кішка вгорі? Так, а яка кішка внизу? Дуже добре. Скажіть, хто на малюнку вгорі? Так, кішка вгорі сидить на столі. А хто на малюнку внизу? Внизу собака. Чудово. Собака внизу під столом. Кішка вгорі, собака внизу.
Молодці! Ми з вами сьогодні чудово позаймались. Кого ми зустріли? Казкових звірів. Скільки було казкових звірів? 5. Так. І ми до кожної кількості звірів підбирали відповідну цифру. А ще ми з вами допомогли казковим звірам правильно орієнтуватися та знаходити правильні шляхи. Молодці! На цьому наше заняття завершується. До зустрічі! До побачення!